Лише нещодавно ця територія призначалася для вирощування городини чи ведення господарства, а тепер на цьому місці можуть звести багатоповерхівку. Мова про земельну ділянку розміром у 2 гектари у селі Зоря, що на Рівненщині. Спеціально для зведення багатоповерхівки місцеві депутати змінили цільове призначення цієї території.
Це не якесь там рішення когось одного. Це вирішують 24 депутата всіх сіл, що давайте, хай у нас буде забудова, давайте щось, можливо, якусь ділянку виставимо на аукціон.
Відтак цю ділянку було виставлено на продаж. Стартова ціна майже 3,5 мільйони гривень. Як розповів голова Зорянської громади Михайло Олійник, землю вирішили продати.
Тому що ми хочемо, щоб була житлова забудова для наших жителів, для ВПО, які зараз переїхали до нас в громаду. Ну і взагалі, хто буде звертатись за житлом.
Начальниця відділу архітектури Зорянської сільської ради Іванна Кузьміч розповідає, зведення багатоповерхівки на цій території відповідає плану зонування.
Ділянка по плану, згідно плану зонування території Зорянської територіальної громади, ціль її під будівництво і обслуговування житлового будинку та громадської забудови. Звичайні обмеження, там проходить газ високого тиску, газ низького тиску, розташоване ШРП. В генеральному плані прописана ця поверховість від 4 до 9 поверхів.
Ми запитали у голови Зорянської громади Михайла Олійника, чи є вже потенційний інвестор для зведення багатоповерхівки у селі. Він відповів, що все буде залежати від результатів аукціону.
Ну, бачите, ми її виставили на Прозоро, зараз йде аукціон і будемо знати про це лише 14, якщо я не помиляюсь, 14 квітня, коли закінчиться процес аукціону.
Ми також поцікавилися у місцевих жителів, чи знають вони про те, що депутати прийняли рішення продати землю громади під забудову багатоповерхівки. Серед опитаних нами людей про це чули не всі.
Будівництво багатоповерхівки в Зорі. Я не проти. Я думаю, школа у нас прекрасна, спортивна є школа, є хороший дитсадочок. На мою думку, я не проти.
Ні, десь я вже чула, що мають щось там робити. І це я вже чула, що там є недобудова, це на низу якраз перед маленькою школою.
Ну, хай будує, то ж людям треба десь жити. А що мають одна на другому жити? Хоче кожна тепер окремо.
Відбудеться аукціон 14 квітня. Учасників щонайменше має бути двоє. До слова, нещодавно очільника Зорянської громади Михайла Олійника Рівненський міський суд визнав невинним у кримінальному провадженні щодо корупції. Справа тривала близько 9 років. Відповідно до матеріалів, сільського голову обвинувачували у вимаганні півмільйона гривень від підприємця за вирішення питання щодо виготовлення документації на 10 земельних ділянок. Територія мала дістатися місцевій громаді й ветеранам АТО. За весь час слідства та судових засідань чоловік постійно залишався на посаді. У 2020 році жителі знову його переобрали. Місце очільника громади він займає досі. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.